Майже 18 годин переговорів, напружених і важких, узгоджено новий документ із новими старими правилами. Вогонь має бути припинений у 00 годин 15 лютого. Відведення важкого озброєння на відстань від 50 до 140 кілометрів залежно від калібру. Вибори на окупованих територіях за українським законодавством та законом про особливий статус регіону, амністія та обмін усіма заручниками. На Донеччині та Луганщині створюватимуться свої суди, народна міліція та прокуратура. А ми відновлюємо фінансування пенсій та зарплат і знімаємо економічну блокаду. Контроль над кордоном, через який нині росіяни пруть найманців і техніку, обіцяють віддати Україні лише наприкінці цього року. Як це було? Ольга Кошеленко.
Президент Білорусі Олександр Лукашенко по Євросоюзах не їздець. ЄС запровадив проти нього персональні санкції ще 10 років тому. Його називали останнім диктатором Європи, аж поки в цій частині світу не з'явився хтось небезпечніший. Утім, Лукашенко щосили намагається справити на гостей гарне враження. Його палац незалежності у позолоті й кришталі. Ангелі Меркель – букет і найдобріша з усмішок. Франсуа Олланда – потримати під лікоть. Щойно поріг переступив Петро Порошенко, плани привітного господаря Лукашенка зіпсував журналіст із путінського пулу.
Зачем ваши войска бомбят мирных жителей, господин Порошенко? Господин Порошенко, зачем ваши войска бомбят мирных жителей?
Гасла російського агітпропу з вуст слухняного кореспондента федерального каналу передували появі самого Путіна. Надалі позиція самопроголошених і нібито незалежних від Кремля ДНР та ЛНР і стануть головним його аргументом і способом тиску у переговорах. А путінського сірого кардинала Суркова помітять і тут, у кулуарах, і на засіданнях контактної групи за участі ватажків терористів.
Представители Донецкой и Луганской народных республик утверждают, что в ответ на агрессивные действия киевских властей они не только сдержали атаки армии силовых структур Киева, но и, перейдя в наступление, окружили значительную группировку от 6 до 8 тысяч человек. Представители руководства Украины полагают, что окружения нет, и поэтому они считают, что все пройдет достаточно спокойно.
Українські військові вже назвали слова Путіна брехнею. Самі нічні переговори тривали мало не 18 годин і виснажили дипломатів та журналістів. Місця для спання знаходили часом у найменш пристосованих місцях. І лише кількох людей не брали сон та втома. За цю безсонну ніч переговорники виходили з кімнати кілька разів. Короткі перебіжки до вбиральні. Ну, ще Меркель винесла мобільний на підзарядку. Порошенко ходив переговорити телефоном із Генштабом. Дедалі більше здавалося, що там триває гра нервів. Хто довше витримає без сну.
Зрештою, втомлена канцлер ФРН не без задоволення констатувала: Путін таки погодився вплинути на ватажків сепаратистів.
Ця ініціатива була варта того. У результаті президент Путін натиснув на сепаратистів, тож вони погодилися, що з опівночі з суботи на неділю починається режим припинення вогню. Я і ми не маємо жодних ілюзій. Ще багато роботи потрібно буде зробити, але є реальний шанс на позитивні зміни.
Спільну заяву нормандської четвірки анонсували і майже готові були розпочати. Утім, переговори завершились, і учасники залишили Палац Незалежності без спільного виходу до журналістів. Повідомили тільки, контактна група узгодила документ. Ідейно він дуже близький до перших мінських угод, укладених торік у вересні. Припинення вогню, відведення важкого озброєння, звільнення заручників, контроль над кордонами. Президент України каже, найбільший тиск з боку Росії був щодо надання Донбасу автономії або його федералізації з подальшим фінансовим утриманням.
Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли. У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну.
Те, що спільного коментаря по результатах домовленостей не пролунало, ставить під загрозу їх виконання. А чи на свіжу голову не здасться, що домовлялися про різне? Перший, найголовніший пункт – припинення вогню. Перевірити на ділі можна буде трохи більше, аніж за 2 доби. Із Мінська, Білорусі, Ольга Кошеленко, Ігор Ткач, СПЕЦКОР 2+2.